Коханій тюльпани в целофані. Чоловіки з самого ранку штурмують квіткові ринки. Кого та як вітатимуть у переддень восьмого березня представники сильної статі, дізнавались журналісти новин.
Біля прилавків черги. Обов'язковий пункт програми перед початком роботи для чоловіків – вибір букетів.
Ви сьогодні вітати будете?
Співробітниць.
Будемо вітати викладачів.
Адміністрацію всіх жінок.
Всіх жінок.
Якщо сьогодні квіти – це корпоративний обов'язок, то завтра чоловіки повернуться на ринок, аби привітати рідних дружин, мам, сестер та дочок. Однак є й такі, що двічі ходити не збираються.
Завтра дорожче будуть.
Продавці не встигають запаковувати букети. Кажуть, найбільший попит на тюльпани.
Ну, спина вже болить.
Кожен мужчина хоче привітати співробітників, потім додому.
Станом на десяту ранку продали вже кілька денних норм. Однак попит диктує не лише пропозицію, а й ціну. Вартість хоча б на гривню та все ж підняли.
Гривню дорожчі троянди, е, тюльпани, а троянди приблизно на дві-п'ять гривень.
Попри це, квіти чоловіки згрібають оптом.
Сьогодні сім і завтра десь близько десяти.
Що, затратно виходить восьме березня?
Та, як мінімум місяць працювати на один день.
Кажуть, восьме березня обходиться дорого, однак не скаржаться, мовляв, на жінках не варто економити. Вікторія Васкевич, Максим Бек. Новини.